В житті настає мить, коли виникає потреба в гострих відчуттях, які неможливо отримати звичними способами, і мотоцикл здатен подарувати такі емоції. Звісно, не кожному по кишені потужна Yamaha R1 чи BMW 1000 RR. Більшість із нас починали куди скромніше, як у плані потужності, так і у фінансовому сенсі. Тож сьогодні ми розглянемо, які мотоцикли доступні в бюджеті, що відповідає першій студентській зарплаті або подарунку від батьків, коли вибір за тобою невирішальний. Готуйтеся до неймовірних звездольотів та вбивств стиля. Ми починаємо. А почнемо ми з легендарної Дельти.
Давайте поглянемо. Що, як думаєш, скільки зараз? Думаю, 70. 75! Оце дельта тулить, глянь.
У модельному ряді представлені версії з об'ємом двигуна 50, 72 та 110 кубічних сантиметрів. Середня вартість Дельти на 50 або 72 куби в більш-менш доброму стані становить приблизно 7-10 тисяч гривень. За ці гроші ви отримуєте простий, надійний та економний мопед, чудовий варіант для початківців. Кажу це як людина, яка від'їздила на цьому драконі більше 8 років. Невеликим недоліком можна вважати його малу масу – близько 80 кг. З одного боку, керувати ним так само легко, як велосипедом, але з іншого, при зустрічному проїзді фури лишається лише молитись і надіятись на краще. До речі, якщо додати трохи грошей, можна придбати 110-кубову дельту приблизно за 18 тисяч гривень, яка містить уже не 6 кінських сил, як у версії на 72 куби, а аж цілих 7. Наступний байк у нашому списку не менш культовий, ніж попередній. Це Альфа на 125 кубів.
Тапка в пол. Хочу одразу сказати, що зірку я тут замінив, тут не стокова зірка. Їдемо по нашому GPS 77.
Даний шедевр китайського мотопрому зберіг ту саму надійність та економічність, проте у порівнянні з Дельтою вирізняється більшою зручністю та комфортнішою посадкою. Динамічні характеристики схожі, але, судячи по коментарях різної ступені достовірності, максимальну швидкість можна покращити. На просторах OLX за Альфу в більш-менш нормальному стані просять від 14 до 18 тисяч гривень. Але навіщо вам ті всі безпонтові мопеди, якщо існують справжні звірі на 150 і 200 кубів? У нашому бюджеті, щоправда, більшість оголошень – це техніка з певними проблемами. То світло не працює, то зовнішній вигляд бажає краще, або власник повністю вичавив з байка все можливе і тепер шукає охочого взяти його за безцінь.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Втім, якщо пошукати і проторгуватись, за 20 тисяч можна знайти цілком пристойний мотоцикл, який подарує яскраві емоції на перший сезон і навчить у майбутньому використовувати інтернет із користю. Що ж, китайський мотопром ми розглянули. Далі приберіть дітей від екрану, бо ми будемо шукати щось, що схоже на мотоцикли в категорії «Совєтське качество». Почнемо з Мінська. По факту це радянська двохтактна Альфа, але яку можна кастомізувати у цікавий апарат.
В принципі, досить надійний та простий в ремонті мотоцикл. Якщо пошукати, знайти живий екземпляр можна за 10-15 тисяч, але враховуючи, що за цю ціну можна купити Альфу, яка буде економніша, та й масло не треба самому вливати в бенз, я б не став вибирати саме Мінськ. Кілька слів про Восход 3М. Лише кілька, адже в оголошеннях він трапляється значно рідше, ніж Мінськ. Двигун у цього дракона одноциліндровий, об'ємом 173 куби. На OLX більшість таких мотоциклів у жахливому стані, проте час від часу можна знайти непогані варіанти. Побутує думка, що Восход ненадійний через погану збірку та використання неякісних деталей, тому й не здобув такої популярності, як інші совєтські мотоцикли. Тож, якщо серед вас є власники цих байків, поділіться в коментарях, чи справді це так. А от що мене в ньому реально відштовхує, так це дизайн. Складається враження, ніби конструктори просто на швидкоруч назбирали деталі від їжа, зліпили докупи і видали це одоробло. Цікавіша ситуація з мотоциклами категорії 350 кубів. Тут нас зустрічають титани совєтської і не дуже совєтської техніки. Почнемо з Іж-планети. Один циліндр забезпечує гарну тягу на низьких обертах і робить простішим налаштування запалення, але готуйтеся витрачати гроші не на одну пару лаптів. Іж Юпітер – це вже цікавіший варіант. Два циліндри зменшують вібрації, додають динаміки, покращується максимальна швидкість. Варто придивлятися до четвертої та п'ятої версій моделей Планета та Іж. Вони ще мають пристойний вигляд і не зроблять із вас діда в 16 років.
Тобі пасує вік. Скинь це відео старенькій. Проте ого-го, ще якій людині.
За паспортом Планета має 22 кінські сили, а Юпітер 24. Але треба зважати, це совкові конячки, які більше схожі на поні, та й скільки з них реально залишились донині, невідомо. Живі екземпляри в нашому бюджеті трапляються, головне – уважно дивитися на стан. Переходимо до генія чехословацького виробництва, а саме до Яви 350. Модельний ряд досить великий, тому зупинюся лише на двох версіях – 634 на 22 кінські сили та 638 моделі на 24,5 кінських сил. До речі, я також є власником Яви 634, тож можу поділитися більш детальними враженнями. Мотоцикли вийшли справді непогані й у багатьох технічних моментах перевершують радянські іжі. Дизайн узагалі вдався на славу, ну справді, спробуйте сказати, що Ява виглядає негарно. А звук – це взагалі окрема насолода.
При покупці Яви звертайте увагу на роботу коробки передач, бо в більшості екземплярів перша та третя передачі смикають. Також на те, чи добре заводиться мотоцикл на холодну та гарячу, а також на стан амортизаторів, бо, як на мене, серед оголошень це найчастіші проблеми, що можуть з'являтися у Яви. Не останній мотоцикл в сьогоднішньому відео. Потужний та незламний звір на 650 кубів, розроблений в київських біолабораторіях. Мотоцикл для справжніх маскулінних мужиків. Все це про КМЗ, він же МТ, він же Дніпро. В цьому мотоциклі вже все по-серйозному. Чотирьохтактний двигун на 32 кінські сили, кардан замість ланцюга, задня передача, а ще по карбюратору на циліндр, що додає ще більше гемору в регулюванні. Цей апарат дасть вам всю палітру емоцій, від насолоди до ненависті.
Привіт, мої підписчики, МТ Дніпроводи. Зламався мост задній, тупо пополам розколовся. Зараз я вам підсніму його. Отак. Може розорвати моста.
Як на мене, дизайн в МТ на трійку, але якщо у вас руки ростуть з потрібного місця, то з цього чудовища можна зробити гарний кастом. Інколи на просторах інтернету можна знайти непоганий варіант, але в більшості вам будуть пропонуватись корчі, якими возили буряки, чи байки, які простоїли в якогось діда 30 років. Що ж, друзі, у цьому відео ми спробували підібрати гідний бюджетний мотоцикл у діапазоні від 10 до 20 тисяч гривень. Напишіть у коментарях, який варіант, на вашу думку, найкращий. На мій погляд, усе залежить від того, з якою метою ви хочете придбати байк. Якщо це ваш перший мотоцикл і ви шукаєте щось просте в обслуговуванні, надійне та недороге в ремонті, то найкращим вибором стане 125-кубова Альфа або 110-кубова Дельта. А от якщо для вас важливі динаміка та драйв, і ви готові миритися з періодичними поломками, тоді варто розглянути Іж чи Яву. Вони подарують більше емоцій, хоча й вимагатимуть постійної уваги та догляду, адже це вже досить стара техніка. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та пишіть, чи хотіли ви ще схожого контенту на мототематику. Ще побачимось!